Доброго ранку! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Надія. А сьогодні у нас з вами одинадцяте грудня, і це передостання, передостанній понеділок перед Різдвом. На сьогодні починається передостанній тиждень. Понеділок, одинадцяте, і сьогодні ми будемо з вами говорити за, знов-таки, традиції та трішечки ам, класичного оформлення до Різдва. Я робила цей підзйом в суботу в доволі модному та, можна сказати, елітному районі Лондону, це Мерфейр. І це район, який підходить до Гайд-парку, до Грін-парку та вулиці Оксфорд-стріт, до вулиці Оксфорд. Дуже часто на дверях можна зустріти ось такі вінки з вічно-зелених рослин, і це нас з вами відсилає до розмови поза минулого влогу. Так, так саме ці вінки на вхідних дверях – це пережитки минулого ще до, знов-таки, до християнського. Я розумію, що для когось може здатися, що я говорю за будь-що, тільки не за Різдво. Ні, я говорю саме за Різдво, просто хочу пояснити, що це а, таке м, комплексне бачення людини, тому що а, більш старі традиції, вони підлаштовувалися, адаптувалися під нові. Вінки зазвичай вішаються на вхідних дверях, вони круглої форми, що говорить нам про сонце, про коловорот в світі. І зазвичай ці вінки з вічно-зеленими рослинами прикрашені кульками, прикрашені гірляндами. І по Лондону дуже красиво спостерігати за тим, які різнопланові за дизайном та наповненням можуть бути ці вінки. Я сподіваюся, ви інколи дивитесь на екран. Можуть бути і з сухофруктами, і з засушеними фруктами. Вінки можуть бути частиною витрин. Інколи вінки навіть знаходяться всередині будинків на вікнах. Тобто замість штор чи тюлі, зараз буде такий невеличкий підйом, вінки вішають в вікнах відкритих.
Давайте заглянемо в мій адвент-календар. Я його розкривала в суботу, тому що думала, що поїду в Йорк. Але не так сталося, як гадалося. На жаль, страйки та аварії спричинили повністю зупинку залізничної сполучення, і я лишилася в Лондоні. Тож, я вас запрошую до перегляду нашого з вами одинадцятого вже різдвяного ранку, і ми поступово наближаємося до середини наших ранкових зустрічей. Приємного перегляду, ще не прощаюсь. Хочу записати цей шматочок наперед, тому що їду в поїздку, і завтра я просто не встигну зняти для понеділка. Тож, ви це побачите як і слід в понеділок, а розпакую я сьогодні в суботу. Так, шановні, випало мені два папірця, ще не дивили, а бачу слово шапка. Ні, шкарпетки Девід мені випало, що друге мені випало? Шкарпетки Мане. <laughs> Да, рука владика, як то кажуть. Коротше кажучи, ці дві пари шкарпеток я тоді візьму з собою в поїздку. Якраз я планувала шкарпетки, і вони мені і випали. Кава сьогодні в мене різдвяна з спеціями. Кожен рік компанія Nespresso робить спеціальні смаки до Різдва, зазвичай їх три. В цьому році два це такі з спеціями, доволі активними, і один просто еспресо такий насичений, чорненький. Чорненький він вже був. Цукерка в мене лишиться в коробці, просто вам її показую, що сьогодні це щось таке велике. Так, ну давайте подивимося, що тут. Знов якась сиворотка, мабуть, що. О, взагалі так важкувато. Ні, Scented Candle, Bougie Parfumée, шістнадцять відсотків Rhum Brun Perfume Oil з ромом, <laughs> уявляєте? Да, з коричневим ромом. Нью-Йорк. Пахне неймовірно. Я бачила цю компанію в магазині. Дуже смачно пахне. Свічечка така гарна. Малін Гуец. Тобто це з Нью-Йорку.
Да. Made in U S S R. А, U S S R. <laughs> U S A. А, клас. Оговорочка по Фрейду, да. Вироблена в United States. Отакий в мене адвент десятого числа. А вже за одинадцяте я розкрию, коли повернусь. Я так подумала, що так буде мені цікавіше. А дванадцятого чи тринадцятого, коли я вже там розкрию декілька разом. Все. Всім вам чудового настрою бажаю. Кидаю назад. Якщо привезу готові, то папірці викину, і в мене вже, знаєте, так папірців стає менше, бо звідси пішла пов'язка, звідси пішов кумулус, звідси пішов палантин куїнджі. Три папірця мінус. Це чудово. Обіймаю. І для того, щоб все ж таки врівноважити трішечки те, про що я говорю, я хочу також поговорити з вами за ще один символ, який дуже часто зустрічається в декораціях до Різдва, це зірки. І от саме зірка – це вже, принаймні в європейській культурі, це символ, який пов'язаний виключно з Різдвом, тому що це символічне зображення Віфлеємської зірки, тієї самої, яка вела волхвів або в європейській культурі трьох королів, для те, для того, щоб вони а, привітали Марію і Ісуса Христа з народженням. А, так, у нас це волхви, а в європейській культурі це три королі, і насправді шостого квітня святкується три королі, або п'ятого квітня святкується в католицьких країнах Three Kings, свято, коли діточки вдягаються в корони, коли йдуть дуже часто масово такі ходи по міста, по місту. Я сподіваюся, в цьому році я зможу це зняти, тому що я їду саме в католицьку країну і їду п'ятого числа, якраз коли має бути ця хода. Тож, зірка дуже часто зустрічається як символ Віфлеємської зірки. Зірками прикрашають верхівки ялинок, просто прикрашають ялинку. Зірки можна просто підвісити в вікнах.
А в нашій культурі, в, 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 в нашій традиції українській, зірка має більш глибинне значення, тому що зірки присутні в наших орнаментах, в наших вишивках, зірки присутні на наших писанках. Зірка – це ружа, вона ще називається інколи, і вона символізує знов-таки коловорот. А зараз ми з вами в Карнабі, Карнабі-стріт, це Сохо, найторгівельніша вулиця. Це я вже знімала в неділю, просто щоб ви подивилися на кількість людей. І це вже я знімала десь а, біля десятої години, коли туристи частково розійшлися. Хотіла зняти для вас Карнабі-стріт, тому що кожного року саме на Карнабі-стріт тематика міняється. І в цьому році тема Карнабі-стріт – це а, Всесвіт, це планети, це отакі хмарини, зроблені з, з такого а, блискучого люрексу, а, планети по всіх вуличках, які приєднуються до Карнабі-стріт. І ця ж тема присутня в супермаркеті Ліберті. І а, в супермаркеті Ліберті в, в центральному атріумному такому холі, який йде наскрізь на всі чотири поверхи, висить теж величезна планета. Трішечки згодом ви це побачите. Я хотіла, щоб ви Карнабі-стріт подивилися, тому що в минулому році, наскільки я пам'ятаю, тематика була а, морське дно чи морські тварини. А от в цьому році це саме планети і небо. І це дуже гарно виглядає. От подивіться, Сатурн з а, своїми дисками. Дуже гарно і святково. <laughs> Я пішла, знов-таки вінок у нас на вході в вітрині магазину. І це, знаєте, така теж тонкий натяк на те, що Карнабі-стріт завжди був такою окремою планетою, окремою екосистемою в Лондоні ще за часів, коли Сохо і коли Карнабі-стріт це був осередок дизайнерів, художників, митців. І саме тут творили якісь сучасні а, надбання, творили сучасні витвори дизайнерські. Ось так це виглядає. Людей, звісно, безмерно багато, але вже почався туристичний грудневий сезон. Вже дуже багато туристів, які саме приїхали на Різдво, і будь-який день на вулиці десь до десятої, до одинадцятої буде саме так. І зараз ми з вами знаходимося в Ліберті. Хто дивився мене в минулому році, ті пам'ятають, я робила зйомку тут. Тут висила з текстилю дуже красива ялинка в такому етностилі. Не будемо забувати, що Ліберті з самого початку був магазином, який продавав етнічні товари з Сходу. І давайте подивимося, що мені випадає на завтра. Хоча я тягнула вже шкарпетки, але... Так, всім доброго вечора. Що я сьогодні робила? Я сьогодні в'язала. Я вчора закрила маківку і по цьому наборному краю, ось тут у мене такий темний маркер, почала в'язати в іншу сторону. І в мене на половину шапки пішло тридцять грам, а всього в мене сімдесят. Я хочу зараз пров'язати ці десять грам різниці. Сподіваюсь, вистачить на відворот. І як тільки в мене почнеться, як тільки в мене тут в моточку буде тридцять грам, я вже почну відміряти таку саму довжину, як в мене було від цього серединного маркеру, для того, щоб потім скласти і отримати шапку. Так, це в мене по шапці. Я вже, мабуть, що пожалілася трішечки, що не змогла сьогодні уїхати в Йорк. І сьогодні у нас з вами розмова була про ось такі красиві вінки та зірки. Я мала вам сьогодні про це розповідати. І м- мені на понеділок і вівторок випадали дві пари шкарпеток, і я сьогодні потягнула ще, і мені знов випали шкарпетки. Я так розумію, що в мене просто було дуже багато пар шкарпеток в роботі. Треба мені відкладати цю шапку, тому що шкарпетки Кетрін в ідеалі мені потрібні на четвер, шкарпетки Девіда мені потрібні на суботу, а я сижу і в'яжу собі шапку. Ну і що паралельно працюю.
От. З іншого боку, добре, що, бачите, всюди треба шукати позитив. Добре, що я таки не поїхала до Йорку, тому що завтра я піду на роботу. Отримала листа, що мені завтра треба бути. Тож, бачите, все складається так, як має складатися. Завтра ми з вами зраночку подивимося, що там в адвент-календарі. Вже немає мені сенсу відкладати розпаковку календарів до повернення, бо я нікуди не поїхала, щоб повертатися. Так, буду відкладати цю шапулю і буду братися за шкарпетки, тому що шапуля мені теж потрібна, але шкарпетки мені потрібні на подарунок. Принаймні, якщо шкарпетки для Кетрін я можу подарувати з якихось запасів, на тридцять восьме в мене є, мені здається, одна чи дві пари, то для Девіда чоловіче сорок четверте в мене немає жодної пари, і їх, і їх треба на суботу зробити, бо це був навіть не подарунок на Різдво, а подарунок на день народження в листопаді. Ось такі справи. Відкладаю шапулю. Дуже мені подобається розхід цього кашеміру. І я тепер розумію, як люди светри в'яжуть, використовуючи двісті грам кашеміру. Бо ось це все полотно, тут чимало, правда? Це все тридцять чотири грами. Неймовірно. Дуже хочу подивитися, як він розпушиться. А ще палантин в мене сохне. Красиве буде фото. Так, все, заговорилася з вами. Обіймаю вам прекрасного понеділка, прекрасного дня. І, як то кажуть, якщо якісь двері зачинені, то, можливо, за вашою спиною інші двері, які відкриті для вас. Тож, фокусуємося на хорошому і давайте цей тиждень проводити з спокоєм внутрішнім, надією та в гармонії з собою. Бувайте!